Після того, як ви повністю обшили ручним зшивним швом іграшку, треба видалити зметувальні стібки, обережно їх витаскуйте, щоб ви не зіпсували вашу строчку основну. І треба вирізати іграшку навколо, відмітивши лінію, по якій ви будете різати. Тобто ширина цього припуску повинна бути приблизно десь 5-7 мм. Ви можете намалювати цю лінію навколо іграшки, відступивши від лінії шву. Лінія припуску у нас буде 5-7 мм. По цій лінії вирізаємо. Можна трішки більше тут відступити, десь до сантиметру, де у нас лінія отвір для вивертання. Так, і для того, щоб краще іграшка виверталася, треба зробити в заокруглених ось цих місцях, там, де у нас вушка, ніжки, де лапки, нам треба зробити надсічки. Обережно робіть надсічки, щоб ви не порізали стібочки ваші. Тобто вони надрізаються гострими ножицями, щоб ось так трошки тканинка розходилась, і тоді в цих місцях іграшка добре потім буде виглядати з лицьового боку, буде краще вивертатися. Так, в цьому місці достатньо. Тепер тут десь на вушках, через сантиметр, десь приблизно 5 мм, треба зробити, надрізати отак припуск. Тобто це робиться в лініях заокруглення. Там, де у нас пряма лінія, ось тут, то такого не потрібно робити. Так, там, де лапки у нас, те ж саме робимо. Тож ножиці повинні бути гостренькі, щоб вони змогли, кінці саме, щоб вони могли надсікти тканинку. Так, ножицями працюємо обережно, дотримуючись правил техніки безпеки. Так, ну і тепер ми можемо вивернути іграшку. Починаємо з вушок, тобто так розправляємо і пальчиками заправляємо вушко одно, так, вушко інше.
Можна використати на допомогу олівець, але обережно користуйтеся додатковими інструментами. Зворотнім боком можна допомогти трошки підсунути ту тканинку, щоб ви не порвали свою іграшку, не зробили дірочки. Так, потім можна ніжки так само вивернути, пальчиками заправляємо одну ніжку, іншу. І тепер витягуємо через отвір для вивертання. Не поспішайте, щоб отвір у нас так само не порвався, вишивку, щоб ви не зіпсували. Потихеньку тягніть. Так, виправили вушки. Так, тепер можна взяти олівець і по шву ось таким чином, натискаючи на шви, контролюйте силу нажиму, натиску, виправляємо шовчики, виправляємо шви. Так, якщо треба, там в лапках так само робимо. Так, тепер нам треба ці шви попрасувати праскою. Отвір для вивертання, припуск заправляємо на зворотній бік, щоб він у нас так само тут запрасувався, така лінія була плавна, тому що ми в подальшому будемо її зашивати. Тож, так, тепер припрасовуємо прасочкою лише лінію шву. Так, на вишивку, пам'ятаєте, ви праскою старайтесь не заходити. Це краще зробити зі зворотнього боку іграшки, припрасувати шви. Так, кладемо іграшку на прасувальний стіл або дошку, вмикаємо праску. Так, і тепер припрасовуємо шви, називається на ребро. Тобто вони у вас повинні бути ось так одні, тобто їх прям так пальчиками виправляємо, покрутили тканинку, виправили шовчик і припрасували його носиком праски. І так далі. Можете повертати собі іграшку, щоб вам було видно ці виправлені шовчики. Виправили, припрасували. Пальчиками виправили.
Тепер можна перевернути іграшку на лицьовий бік і так само обережно припрасувати з лицьового боку біля вишивки. Так, і щоб у вас отвір для вивертання, щоб у нас тут лінія припуску, лінія шву, все воно співпадала, тобто така плавна була лінія. Виправте її, щоб вона була рівненька. Так, ну і все. Тепер ми можемо наповнювати іграшку синтепоном або ватою, наповнювачем.